Популярно, що має запит, це автентичність, це, так, якщо говорити простими словами, це свій для своїх, я це так називаю, це про трушність. Коли запускається багато бізнесів, це значить, що кожен із них може щось сказати, кожен із них може щось показати. І перше, що згадує, це Цвітотерен, да, як вони взлетіли за буквально рік часу, тобто тому, що вони були якісь унікальні для своєї аудиторії, вони так пророблювали дуже великий шлях саме в маркетингу, в побудові оці всіх, всіх взаємозв'язків, це вже більше по просуванню, але автентичність теж буде в тренді, вона і зараз популярна, тобто це коли ви намагаєтесь бути, бути, ну, бути своїм, тобто це не тільки про унікальність, що ви випускаєте тільки унікальний контент, а це коли ви маєте свою думку, це коли ви маєте свої цінності, це коли, особливо, мені здається, за часи війни, це дуже ем, вплинуло на, в принципі, соціальні мережі і на всіх користувачів, які там сидять, да, зараз уже всім достатньо легко висказувати свою точку зору в коментарях там чи десь іще стосовно чогось. Тобто є дуже багато людей, є дуже багато думок, тому класно, коли бренд заявляє про свою таку позицію стосовно чогось. Звісно, тут треба враховувати всі ризики, залежно від того, які у вас позиції, але я думаю, що зараз ми живемо в такі часи, коли, скоріше за все, в нас вони всі сходяться. А також хочеться згадати про крафтові команди та контент. Тут маю на увазі про такі якісь локальні рішення. Найчастіше крафтові команди – це коли, наприклад, бізнес, наприклад, агенція, яка займається різними клієнтами, які знаходяться в різних, навіть не містах, а, можливо, країнах. І їм потрібна людина, навіть якщо це міста, і їм потрібна людина, яка може відразу тут і зараз робити цей контент в, в цьому середовищі, в якому і вони знаходяться. І е, крафтовий контент – це теж якби відноситься до того, коли ми створюємо контент в е, такому місці його споживання. ю джі сі, там теж дуже класно хтось написав, е, Тетяна, здається, про ю джі сі контент. Е, так, ю джі сі, він взагалі так дуже, мені здається, швидко виріс за двадцять третій рік, і зараз він переростає в щось таке прям унікальне, дуже класне. Це коли є бренд, коли є креатор. Думаю, ні для кого не секрет, що двадцять третій рік породив в Україні, до, в Америці це було ще й раніше, в Україні вони тільки в двадцять третьому році зародилися.
В масовості такій, це ю джі сі-креатори, коли люди, які являються клієнтом, тобто це не просто людина, яка знімає контент, це тобто людина, яка дійсно може використовувати цей продукт, являється клієнтом, і яка знімає контент, там ви йому відправляєте товар, він робить вам контент. Так, це якщо ми говоримо про ю джі сі-креаторів. Але якщо ми говоримо про сам ю джі сі, дуже багато брендів, ну добре, прям не дуже багато, але я пробачила те, що використовують своїх користувачів, своїх підписників, креаторів, клієнтів задля створення контенту, відправляючи їм товар, вони його фотографують, знімають. Тобто зараз уже, в принципі, кожен другий користувач в Інстаграмі вміє зняти щось красиво чи сфотографувати, а, і надалі він може прям ставати амбасадором бренду, хоча при цьому він був просто клієнтом. А, точно не можу сказати, це прям історія про як ю джі сі-креаторів, бо я думаю, що це просто більше як така бартерна основа, клієнт а, хоче цей продукт, йому його надсилають, і він робить а, контент, і при цьому його отримає. Тобто найкраще про, знаєте, як ем, раніше це було за відгуками. Ем, завжди говорили, що краще, краще всього про вас скажуть не ви, а ваші клієнти. Тому всі публікували часто відгуки, щоб люди бачили, що ось нам довіряють, люди про нас пишуть, і ми дійсно класні. Не тому, що ми про це сказали, а тому що про це сказав мій клієнт, який задоволений моєю послугою чи моїм продуктом. Зараз, по суті, це перейшло в руки ю джі сі ем, креаторів, які подалі будуть ставати такими амбасадорами бренду. І це прям дуже крута